Доброго раночку усім і смачного сніданочку, дівчата. Всім привіт-привіт. Давайте снідать. У мене сьогодні на сніданок знов качине м'ясо. Ну, там уже залишилось зовсім небагато, буквально два крила і шия, все. Тут уже такі більш-менш косточки. Надо ж його доїдати, хто його буде доїдати, як не ми. Ну, в общем, і пюреха. Пюреха, та, що варилася коли? Правильно, в неділю. Сьогодні середа. Сьогодні середа. Вона прекрасно підігрілася. Там осталась буквально така ще частинка у мене. Смачна картопля. Баклажанчики. Теж осталось трошки. Ну, я на роботу багатенько взяла, хочу дівчат угостити. Ну, добрі, це капець. Вони ще хрумтять. Вони з яблучним оцтом і нема, знаєте, такої різкої кислоти. Ну що, дівчата, як я вчора з'їздила, да? Ви чекаєте інформацію, як я з'їздила. В принципі, в принципі, нормально. Але один із мінусів, я дуже сильно заморилась. Заморилась не те слово. Дуже багато інформації. Я казала, що вони там нового скажуть. Чула я нове. Чула нове. І такі, знаєте, нюанси, що вони в процесі роботи мені пригодяться. В процесі виконання тих чи інших дій на определенному етапі. То я хочу сказати, що не, не зря, не дарма я з'їздила. Я дуже заморилась. Ми сиділи у підвальному приміщенні. Нас було не дуже багато. Ми сиділи на стульчиках, столів перед нами не було. Ну, стільці такі, я хочу сказати, не то що... Ну, вони зручні, якщо на них сидіть, ну, три-чотири години. Ну, не цілий день. А ми сиділи до п'яти. Ну, правда, з переривами. Ну, то таке.
От. Була презентація, вони нам її скинуть на електронні пошти. Це дуже хорошо, що ми не встигли записати. Нам видали бейджики, блокноти, програмку нашого заходу, ручка. Все це в нас було, водичка. Ну, ми займалися. Спочатку нас спитали, які питання нас цікавлять. Ну і, звісно ж, я встряла, теж, теж ж там сказала, що мене цікавить. Мене дійсно це цікавило, і відповідь пролунала по темі на моє, моє запитання. Все хорошо. От, спочатку у нас була там, як називається, брейк-кава. Я пила каву з молоком. Потім там були брускети, хлібчик оцей. Зверху грушеве повидло чи щось таке, знаєте, таке, таке густеньке, прям кусочками. І зверху сир з плесенью. От. І був, був такий десерт, прям пофасований такий, в пластикових стаканчиках. Такі стаканчики ще овальні такі. Я сфотографувала. Це перший раз фотографувала, а потім уже я не фотографувала, тому що ми сиділи на одній, а потім уже заморилися, я мені вже нічого не хотілося, ну, в общем. От. І був такий десерт, воно, знаєте, панакота чи не панакота, ну, в общем, я не знаю, щось таке, суфле, щось таке воздушне, а зверху такий великий слой джема. Малиновий, що ли, і м'ятки кусочок, веточ, е, цей листочок. Смачно. Смачно. І все, ми пішли займатися. Пішли займатися, був у нас потім перерва, обід. Вам же ж цікаво, девочки, но я вам расскажу, вы как будто бы побывали на том тренінгу. Ну, що. Гасло світло у нас. Форс-мажор. Ну, ненадовго. Гасло світло. От. Ну, тут таке. По ходу действия.
От. Був у нас обід. На обід нам ми прийшли, у нас уже на столах стояв салат. Такі великі білі тарілки. Салат, в салат входило морква. Ну, по-корейськи, але не так длинно порізана. Не, не така довга. Огірок свіжий, перчик свіжий і м'яско курине, філе підсмажене зі спеціями. Ну і приправлено може бути навіть оливковою олією такою, знаєте. Смачний салатик, довольно таки його було нормально. І стояв компот. Компот, я хочу сказати, що це, мабуть, був узвар. Малиновий. Все, все щось мені малинове, не знаю. От, потім нам принесли суп. Суп з фрикадельками. Там були дві фрикадельки, одна більша, одна менша. І картопельки трошки. І все. Спеції, зелень. Хліб стояв на столі, чорний, білий. Я їла чорний. Ну. Потім нам принесли друге. Суп також був смачний. На друге у нас було, нам давали картоплю по-селянськи. Котлета, ну, котлета була полуфабрикатна. Зверху був кетчуп, самий дешевий. Зверху лежало яйце. Глазунья. Це було друге. Мені не сподобалося. По-перше, яйця я з'їла. Я, конечно, все з'їла, дівчатки. Я все з'їла. Картопля була гіркувата із-за шкірки. Котлета вообще ніяка, кетчуп ніякий. Ну, в общем, після тої вкусноти, що я з'їла, оце наостанок це друге, воно якесь не, не, не очень. Ну, ви скажете, чого вона там виридує. Ні, я просто кажу, як є. Ну, я ж не буду хвалити, там, от, вкусно там було це. Все, що було смачно, це все було смачно, крім оце другого. От. Потім ми пішли знову займатися, потім знову у нас був перерив пів четвертого. Опять у нас була кава, але я пила зелений чай без цукру. І були у нас круасани.
З шоколадом. Слоєне тісто. І вони аж прям гарячі були. І такі великі, і там лежали ще оце, знаєте, брати щипчики. І я його брати, а він не береться. Я руками взяла. Ну, що якщо він важкий, не береться тими щипчиками, падає в мене. Ну, не важно. От, і стояли рядом ці заварне пирожне, тільки маленьке, як воно називається? Я опять забула. Вчора Саша розказувала. І знов забула. Це Лолочки буде. Не буду обгризати. От. Е, в общем, заварне пирожне, тільки кругле, як називається? Але не пирожне. Було зверху. Я думала, згущенка, чи якийсь крем, чи що таке. А я ж така випила, п'ю чай, їм це ж круасанчик. А, ще отой десерт був. Ну, я вже десерт. Краще б я десерт взяла замість цієї штуки. От. З'їла круасан і оцю ж беру штуку. А вона з паштетом. М-м. Ну, добре, ну. Після такого круасанчика смачного. Ось таке у нас було меню. Все, ну нас відпустили на півгодинки раніше, це дуже добре. Тому що я вже там не могла сидіти. Там жіночка біля мене сиділа. Каже, я щас умру, я щас умру, я щас отак прямо упаду. А я її слухаю, у мене таке саме чувство, таке саме, точь-в-точь. Мені кажется, просто я щас упаду і все. Мені так погано було вже, я так заморилася. Ви навіть при собі не представляєте. Спина, я вже не можу. Я і так, і сяк кручусь на тому стулі, отак от. Та що таке? Та ну, а ну-ка, скільки ви сидіть. Так не просто сидіть, треба ж вникати, треба ж теж щось запам'ятовувати. А воно йде, якщо трошечки не по твоїй темі, що ти не стикаєшся, то воно як, не знаю. Ну, слухаєш, слухаєш, а воно не, не слухається. Воно не слухається і вже сил нема. Варення, смородина, черу, чорна, хліб з маслом. Домашня. Собственного приготовления, девочки, смородинка. Без п'яти сім, я сьогодні з сусідом їду. Мені в десять минут виходить, через п'ятнадцять хвилин. Обід у мене зібраний.
Я приїхала додому. Ми вже з Полтави їхали, вже темно було. Вже по той смузі білі фонарі на, на зустріч. Тут червоні, я сижу спереду. Слідкую за дорогою, як будто би я водій. Ніби щось там покимарила. Ні, отак, дорогу. Втупилася. Капець. Но водій у нас, конечно, гонщик. М, Гонщик еще тот. М, Быстренько. От і дома я була без двадцяти, без двадцяти сім. Прийшла додому, хата ще закрита, Саша на дворі, порається, щось робить. Гарбузи вибирає. Кажу: "Господи, та не віддихалось би тобі. Капець". А водій їде і каже: "О, зараз приїдеш, буде тобі екзамен приймати буде чоловік". Кажу, це я у нього буду приймати. А він сміється, та що він там робив сьогодні, те, що не доробив вночі. Ну, типа, спать буде. Ага, да, буде спать. Кажу, він у мене не спить. Ні днем, ні ночі. Він як Рембо, як термінатор. Ну, дійсно, приїхала, навіть в хату не заходив. Після роботи прийшов і щось робить. То таке. А я прийшла, повечеряла. Моя сотрудниця каже, я приїду, вечеряти не буду. Ні. Вона худенька. А я повненька. Мені, мабуть, треба було. Я їла вінегрет, м'яско, баклажани, чай зелений пила з печеньками, дві штуки, і варення. І прилягла, прилягла на диванчику, і так мені так хотілося спати. А чую, у Саші телефон дзвонить. Бр-бр. Він каже, я не встиг взяти, то, каже, Таня дзвонила, я не встиг взяти. Я кажу, ну ти молодець. Короче, коли чую, мені дзвонить вже вона. Дзвонить, каже, двері відкривайте, борошно їде до вас. Угу. Кажу, це хорошо. Так що нам вчора борошно привезли. Свіженьке, гарненьке, зернятко називається.
Фірма «Зернятко». От. вісімсот вісімдесят гривень мішок. Ось такі діла. Так що вчора ще й борошна купили. Я покупалася і лягла. Лягла, а в мене серце ту-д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 у. Не одне так друге, не одне так друге. Це, ну, це капець. Що це робиться? Я на силу заснула. І знаєте, ось такий організм, я не знаю, чого, що воно таке твориться. От тільки вроді і стучить серце. Думаю, ну ладно, хай стучить собі, я буду спати. Тільки, тільки починаю про... провалюватися у сон, і мене як кине, таке ощущення, що от організм не дає тобі заснути, що не спи. Не спи, не все в порядку з організмом, ти вночі можеш там померти чи щось іще, я не знаю, що воно собі думає. І отак, я, я не хочу просинатися, а воно мене кидає, понімаєте? Та йолки-палки. Кидалася не знаю скільки разів. А ну, потім заснула. Я не стала вставати, брати валідол, нічого. Думаю, не хочу я вже нічого вставати. Хай гупає. Погупає та й перестане. Все, я спала до утра. Утром встала до будильника, сходила в туалет. Ну, а може, такі подробності. Думала ще, ну, не дивилась на годинник. Думала, ще є час у мене трошки поспати, коли ні, туди-сюди, вже і будильник дзвонить. Відкрила вікно, трошки полежала. І все, і встала ось я, з вами п'ю чай. П'ють з вами, дівчатки, чайок. І ще два денька, і піду в відпустку. І на Ютубі, і, і на роботі. Сподіваюсь, мені треба роботу закончити. Мені треба газ закупити. У мене газ не закуплений, дівчатки. Вони ж натворили на два тижні, тепер з першого листопада. В общем, колесо закрутила, чи успіну я його докрутити, не знаю. Договір треба заключити договір, щоб був у наших сотрудників газ. От. Такі діла. Це у мене перше на повістці дня. Все, дівчата, сім нуль нуль, зараз усе ж запікає. Що запікає? Бажаю вам всього самого найкращого. Уже світає. Бережіть собі, себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, щоб все у вас було добре. Нехай у вас все буде добре. Я вам від душі це щиро бажаю. Пишіть коментарі. Дякую вам, до речі, за них. Пишіть, буду читати. Ставте лайки. Пока-пока.